Доброго ранку, доброго дня! Хай плещуть долоньки, хай тупають ніжки, працюють голівки і сяють усмішки. Ми всі любимо літо за те, що влітку тепла погода, мальовнича природа і є безліч розваг. Дуже приємно на свіжому повітрі грати в рухливі ігри та досліджувати навколишнє середовище. Пропоную назвати 5 речей, які ти бачиш в літньому парку. Назви 4 речі, яких можеш торкнутися. Назви 3 звуки, які можеш чути. Назви 2 речі, запах яких можеш відчувати. Назви одну річ, яку можеш відчути на смак. Пропоную вивчити різноманітну палітру кольорів та назви геометричних фігур. Повторюй за мною. Оранжевий конус, жовтий куб, блакитний циліндр, рожева куля, салатова піраміда, бузковий ромб, синя трапеція, м'ятний п'ятикутник. А тепер спробуй назвати кольори та фігури самостійно. Проведи мишку по трикутничках до сиру. А тепер розкажи, яку фігуру нагадують предмети, що розташовані праворуч. Назви всіх комах та розкажи щось цікаве про них. Давайте порахуємо, скільки квіток на кожному малюнку. Турбота про себе є ключовим елементом психічного та фізичного здоров'я. Піклуватися про себе – це мати повноцінний сон, споживати здорову їжу та чисту воду, займатися спортом, прогулюватися, дбати про гігієну. І не забувайте про вітаміни, які містяться в кольоровій їжі, на який багатий тільки літній сезон.
Днів у тижні рівно 7. Це давно відомо всім. Понеділок руки в боки. Разом робимо підскоки. У вівторок ми йдемо і в долоні плещемо. Середа. Ми покрутились, вправо, вліво, нахилились. А в четвер присіли, встали, руки догори підняли. От і п'ятниця настала, нам побігати сказала. Руки вгору, руки вниз. Ти в суботу не лінись. У неділю ми гуляємо, разом всі відпочиваємо.